Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні подив... по... хочу показати вам ось таке диво дивне. Це Dryadella zibrina. Еквад... Еквадор, мабуть, замовлення було, або європейський постачальник. Ну, це не важно. Посаджена була одразу в мене на блок з триферму з добавкою лісового моху. Тримала я її спочатку в імпровізованому орхідаріумі, типа в банці, коротше говоря. От. І не дуже їй це сподобалося насправді. Потім взимку я її перевісила під лампу. Оце вона так засмагла під лампою взимку. Має отаку квіточку. Бачите, рябеньку. І там ще є бутончики. Дуже цікава мініатюрка. Зимою вона в мене живе при температурі чотирнадцять-вісімнадцять градусів. Вологість любить. Ну і світло їй теж дуже подобається. Ну, а влітку вже, звісно, що температура підвищується. Оприскую її кожного дня. Висить без всяких банок, без орхідаріумів. Тут зараз на балконі. Все їй подобається. Отаке чудо. Отака квіточка гарна. Ще є декілька бутонів. Ті скоро відкриються, інші ще тільки ростуть. Невибаглива насправді рослинка, дуже мила і приємна мініатюра. Всім дякую. Пока-пока.